Українці, які мають тимчасовий захист в Греції, при підписанні договору оренди отримують від програми HELIOS субсидії, які перераховуються на їх особистий банківський рахунок. Розмір субсидії на оренду залежить від кількості членів сім'ї. Зверніть увагу, що родина складається з чоловіка, жінки та дітей. Якщо з вами проживають інші члени вашої сім'ї, такі як бабусі, дідусі, дяді, тьоті та інші, вони вже вважаються іншою родиною і договір з HELIOS підписують окремо. Перевірте, щоб усі дорослі були зазначені в договорі оренди. Договір може бути на нове житло або на житло, яке ви вже орендуєте, але підписаний не раніше 1 липня 2022 року. Якщо ваш договір підписаний до цієї дати, вам потрібно звернутися до орендодавця з проханням про зміну дати договору на платформі TaxisNet. Більш детальну інформацію з цього приводу ви отримаєте у співробітників HELIOS. Субсидія складається із внеску на початок самостійного життя, який передбачає оплату гарантійного платежу оренди та перших витрат на обладнання, наприклад, придбання побутової техніки, меблів, а також внеску на витрати оренди, який сплачується щомісяця і допомагає покрити витрати на оренду житла та витрати, пов'язані з основними комунальними витратами. Для отримання першого внеску початкової виплати потрібно подати документи. Копія документів, що посвідчують особу всіх членів сім'ї, договір оренди з TaxisNet після електронного підпису та підтвердження всіма сторонами, документ з реквізитами вашого особистого банківського рахунку IBAN в Греції і документи з реквізитами особистого банківського рахунку IBAN власника житла. Якщо у вас не відкритий банківський рахунок в Греції, не хвилюйтесь. Працівники HELIOS допоможуть вам підготувати всі необхідні документи для відкриття рахунку. Для отримання другого внеску початкової виплати потрібно подати підтвердження про оплату в банку щомісячної орендної плати. Для отримання щомісячної субсидії після другого внеску початкової виплати вам потрібно подавати підтвердження про оплату в банку щомісячної орендної плати та останню роздруківку до 30 днів договору оренди з TaxisNet. Зазначаємо, що перед виплатою будь-якої субсидії на оренду може бути здійснений візит, щоб перевірити умови проживання в орендованій квартирі. Посилання на додаток про програму та повний список місць знаходження центрів HELIOS ви знайдете в описі до цього відео.